Війни не виграють в обороні. І коли наші збройні сили підуть у черговий наступ, і що для цього потрібно, говоримо далі. На зв'язку з нами Олег Катков, це головний редактор Defense Express, це український військовий портал, де ми читаємо новини і аналітику з військової тематики. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Угу. Дякую вам, що змогли долучитися. Отже, чи бачите ви можливість для Збройних сил України піти у новий наступ і що їм для цього потрібно?
Тут можна лише повернутися до публікації головнокомандувача Збройних сил України Залужного, який сказав і повторив, точніше, навіть про потребу, яка є у Збройних силах України. І ці якраз ті цифри про 300 танків, 600-700 бронемашин піхоти, бойових машин піхоти і декілька сотень артилерії. І там питання винищувачів, наприклад, взагалі було винесено за дужки. Тобто це той самий комплект на 10 бригад, які були ще згадані десь на початку осені. Тобто, що саме такі сили необхідні для того, щоб здійснювати повномасштабні блискавичні операції і ламати ворога так, як, напевно, хоче кожен українець.
Ця техніка надходить, тому що про неї ми чули ще восени.
Ну, справа в тому, що, на жаль, наші союзники, треба просто розуміти це, ми чуємо, насправді, от повідомлення, передали одну батарею «Петріот», передали там певний комплект, наприклад, бронемашин, яких там, наприклад, кугуарів тих самих. Але справа в тому, що Україна вже давно просить і закликає союзників переходити від постачання окремих видів озброєння на постачання озброєння в комплексі, тому що ми повинні розуміти, що немає у світі одного такого виду озброєння, яке може вирішити всі задачі. Ми його отримаємо, і завтра буде перемога. На жаль, мова повинна йти про саме отримання комплексів і комплексів, тобто отримання танків, БМП, артилерії.
А комплексів і комплектів, можна я уточню? Це все, що потребує, наприклад, якийсь підрозділ або бригада, так?
Саме бригадними комплектами.
Ага.
Тобто мова йде про необхідність отримання вже озброєння, яке працює ж на полі бою, не окремо ж всі працюють, а працюють разом. Тобто і все озброєння, воно налаштовано на те, щоб працювати якраз у цій загальній системі, і тому і вкрай важливо отримати одразу готову таку систему, тобто, наприклад, бригадний комплект, який вже і передбачає там певну кількість танків, як мінімум декілька десятків, декілька сотень БМП, одночасно всю бригаду, наприклад, озброїти, навчити користуватися, провести злагодження цієї бригади, і вона буде вже повноцінною бойовою одиницею з найвищим ступенем боєготовності.
Пане Олеже, от зараз в Україні масштабна повітряна тривога, поки що ми не бачимо ніяких вильотів ракет, але у вас вчора на порталі я читала новину з посиланням на Міністерство оборони Великої Британії про те, що запаси артилерійських боєприпасів у Російської Федерації не дозволяють проводити масштабні наступальні операції. Коли вже це станеться? Коли у них закінчаться Боєприпаси, ракети?
Ну, відносно от саме артилерійських боєприпасів важливо розуміти, що це не єдина публікація, а це цілий комплекс вже речей, які говорять багато різних і розвідок, і в тому числі і українська розвідка, до речі, американські фахівці, мається на увазі очільниця взагалі розвідок Сполучених Штатів Америки. Є певні факти, наприклад, як використання рашистами снарядів, які ну, просто або вироблені у цьому році, або їх строки зберігання давно виплили. Тобто є цілий каскад публікацій, які дозволяють говорити доволі впевнено про те, що дійсно у забезпеченні артилерійськими боєприпасами армії РФ все як мінімум не ідеально. Там вже відомо за опосередкованими джерелами щодо введення взагалі нормативів на витрату боєприпасів, і вони складають 22-24 постріли на добу. Ну, це, звісно, не означає те, що вони один снаряд на добу випускають, а те, що вони концентрують і вже не мають такого безліміту використання боєприпасів в принципі. Тобто тенденція є, вона стала.
Але ж коли закінчиться?
Тут найскладніше питання, тому що точно оцінити запаси з артилерійських боєприпасів у РФ, ну, немає такої можливості, немає таких даних. Це вкрай динамічний показник. Але треба розуміти, що вони не можуть поновлювати запаси артилерійських боєприпасів у режимі онлайн в принципі. Якщо просто для розуміння цифр, буде вкрай комплементарно, звісно, для оборонки Росії, але якщо її порівняти з оборонкою США, то от американці можуть випускати до 14 тисяч боєприпасів великого калібру 150 мм на місяць. Якщо от вкрай комплементарно зробити тотожне відносно РФ, то це менше, ніж РФ може випускати за одну добу. Тобто, за всіма даними, вони випалюють свої запаси вкрай швидко. Конденсійних боєприпасів віком до 40 років, за даними, зокрема, американської розвідки, в них вистачить лише до кінця року, але це не означає те, що вони припинять стріляти боєприпасами, які вже вийшли за строки зберігання. Це, звісно, буде призводити до того, що вони просто будуть вибухати часом навіть на позиціях під час пострілу і забирати з собою рашистів, які артилеристи. Але в будь-якому випадку ця тенденція є і для України вкрай позитивна.
Дякую вам за цю позитивну інформацію. Дякую дуже. Олег Катков, головний редактор українського військового порталу Defense Express. З ним говорили про те, що потрібно Збройним силам України для того, щоб піти в наступ.